Що викидати не буде, це навіть, розумієте, нормально. Ну, тільки головне, що і риби не було.
Доброго вечора. <clears throat> Підходьте ближче.
Підходьте сюди.
Підходьте, підходьте.
Доброї ночі, Полтавський рибоохоронний патруль. Чим ви займаєтесь тут? Тільки що, тільки що зійшли з сіток.
Приставай сюди, бігом.
Тільки що зійшли з сіток, хлопці. Ми бачимо, як ви чітко були на сітках. Здравствуйте.
Всі посипали чи ні?
Добрий день.
Та вони струсились, я думаю, мокрі всі.
Ні,
Сітки мокрі, коліна, вони сипались, трусилися.
та нема.
А ну світі, той, фару. Дальше. Сітки шукати. Вони на сітках.
Де сітки посипали?
А де ви фару діли? В цьому районі сітки, бо мокрі, по, на сіт, по сітках йшли, воно видно по ньому.
Та бачимо.
Видно одежа, що вони не сипались, а обробляли сітки.
Ну то що?
Достав, що ти?
Достаєте чи ні?
Достаєте самі чи це слідчу групу?
Та ні, шукайте, я нічого не сипав.
Що, що?
Не сипав.
Не сипав, ви не сипали, ви просто йшли по сітках по своїх. За допомогою того кота, ну достаньте нікаєте, я вам ще раз кажу.
Не, що?
Ну кота дос- доставай.
Доставайте кота.
Доставай, доставай кота.
Одежа мокра, аби ви сипали, з вас одежа була б суха.
Ну доставай кота.
Ви що не йшли по сітках. Доставайте свого котика, будемо разом зараз.
Зараз я.
А ну, ви, будь ласка, зараз будемо на цьому місці проходити.
Документи, які у вас з собою?
Ніяких.
Хлопці, нерестова компанія, що ви тут робите?
Йшли з берега з острова.
Та ладно.
З берега острова.
А ось вони. Дивись.
О, да, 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 це прямо сітки.
Є, є.
А ну, держіться.
Пішли, пішли на сіток.
Та йдіть, то не мої сітки.
Ви прямо на